Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його. А Він рахунок. коли йшов? Він же знав норму конституції, що він знав, демобілізація неможлива завчас іде за завершення країну, воєнного що... стану. Ні, пані Гано. Я буду завершувати. А сама. як ви з конституцією це суміщаєте? Норма захищати країну, але воює він знав, не що демобілізувати не може, поки пані пані, він він не стан Ні, ви не стане. Ні, ну, всі це там бо Це в конституції написано в Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх не дали можливість реалізовувати права і можливості. Я не знаю, я не знаю, повагою до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Будь ласка. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати і подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали. Ні, немає. Я з вами Пані але давайте для по для перших ознак поваги це не перебивати. Я вас ні разу не перебила. Ще Такі. декілька разів дуже хотіла. Так Чудово. ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. а у нього була вони... ротація пані ці два роки. Пані Чому ви, керівництво військове не зробила ротацію? Давайте, не Давайте ми дамо договорити, а потім відповімо. Ротація це не рішення. А він Тобі... у відпустці був за два роки? Пані давайте правда. Ні, це серйозні речі. Люди дійсно, це правду кажуть, люди дійсно чепутання. два роки були без відпочинку і ротації. Знаете, це порушення їхніх прав Це чудовічно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію. Ні, ні. вони їм не, не, не забезпечили відпочинок. ротацію і відпочинку. Ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна. Вибачте, будь ласка. Пані Ганна, можете, будь ласка, зараз давайте всі нас заспокоїмося? Дайте мої колесі сказати її позицію. І таких історій, мабуть, дуже багато. І це є обличчя влади, я кажу, влада.